Вітаю, дорогі українці! Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні поговоримо про таємниці Горбачова. Те, що він приховував, що він був за людина, за політик і як нам реагувати на його смерть. Вчора я випустив відео про Михайла Горбачова, про те, що його не стало. Подивилося понад 600 тисяч глядачів, але є питання. Сьогодні даю відповідь. Отже, сьогодні говоримо про його брехню з приводу Чорнобиля. Сьогодні поговоримо про ставлення до Путіна, яке було до 10 років тому і зараз, що він коментував, чому Михайлу Горбачову заборонений в'їзд в Україну, що він казав про Крим, як він відреагував на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Також поговоримо про вбивство Василя Стуса, адже саме ця жахлива подія сталася під час правління Михайла Горбачова. Також про розпад СРСР, СРСР, але правильний наголос, я думаю, українці мене зрозуміють, СРСР. І також про те, чому Горбачов отримав Нобелівську премію миру. І також буду давати відповіді на ваші коментарі в рубриці «Хейт Лав Ростислав». Залишайте також у прямому ефірі, буду зачитувати. Отже, про Сталіна також поговоримо, про його дружину, дуже цікаві декілька фактів. Отже, спочатку почну про Чорнобиль. Невеличкий фрагмент. Перше повідомлення радянських ЗМІ про аварію з'явилося 26 квітня. Я нагадаю, що вибух в Чорнобилі відбувся 26 квітня 1986 року. Перше повідомлення з'явилося 28 квітня, а публічне звернення Михайла Горбачова 14 травня. Можливо, незважаючи на запізнення, генеральний секретар надав населенню достовірну і повну інформацію. На жаль, ні. Промова Горбачова на позбавлення маніпуляцій та неправди. Ба більше, чверть виступу була присвячена не інформуванню радянських громадян про радіаційну небезпеку, а закидам у бік західних країн. До Чорнобиля ми ще повернемося, але зараз загальний аналіз. Михайла Горбачова, радянський, російський політичний, громадський та партійний діяч, останній генеральний секретар КПРС, останній голова президії Верховної Ради СРСР, перший голова Верховної Ради СРСР, перший єдиний президент СРСР. Вчора його не стало, він помер. Кажуть, що через хворобу, ну, по-перше, в нього вже був поважний вік, 91 рік. Нестиковка виходить, що він проживав в Німеччині останні роки свого життя, тут опинився в Москві і, власне, там і загинув. Хоча думка про нього в Росії теж двозначна.
Горбачов шкодував про розпад СРСР, але тоді він не міг і по-іншому ніяк діяти, тому що тоді був, як то кажуть, вітер змін. Варто подякувати йому за те, що декілька країн здобули свою незалежність. Власне, вони змогли проголосити. Серед таких країн була і Україна. Тобто Михайло Горбачов, він не був кровожадливим таким диктатором. Чому я це кажу? Тому що я переглянув вже багато інтерв'ю з ними, відеоінтерв'ю, статті, прочитав інформацію, бо сам хотів розібратися для себе, хто він був такий, так? Ну, кажуть про нього як про демократа, і, власне, йому дали Нобелівську премію миру за те, що не було там розпалювання ворожнечі, війни, і декілька країн, включаючи Україну, здобули незалежність. Зараз я хочу прочитати один коментар економіста Сергія Фурси. Мені здавався він дуже точним, і українці мають проаналізувати і дізнатися про це. Помер Горбачов. З одного боку, росіяни включили зашквальний рівень хейту, звинувачуючи його у розпаді СРСР. Бо то була велика імперія, а не те, що зараз. І, до речі, сам Горбачов казав, що він дуже шкодував про те, що розпався СРСР. Що казав про Крим, що казав про Україну і багато іншого зараз детальніше. Бо то була велика імперія, а не що зараз. І бо Путін сказав, що розпад СРСР був найбільшою катастрофою століття. А раз сказав Путін, то його виступами вустами говорить провидіння. З іншого боку, світ згадує його як людину, яка дала свободу як Східній Європі, так і країнам СРСР. Різниця тільки у тому, що всі країни Східної Європи скористалися своїм шансом, а от країни СРСР не всі. А правда в тому, що Горбачов нічого такого не робив. Він просто був у той момент на чолі СРСР. Але не приймав він рішень ні на розвал, ні на свободу. Ці рішення за його прийняла економіка СРСР, модель комуністичної держави, яка просто не працювала. Перестала працювати, як тільки впали захмарні ціни на нафту кінця 70-х. В країні просто не було грошей і не було їжі, і не було грошей купляти цю їжу. Бо планова економіка не працює, бо соціалізм і комунізм, щоб вони там не було, бо його ж таки так і не добудували, просто не працюють. Горбачов не давав свободу Східній Європі. Якщо б була його воля, він би нікуди їх не відпустив, але в нього не було грошей і сил їх утримувати. Це правда. Горбачов каже, що от він дуже шкодує за цей розпад, він би хотів повернути, в інтерв'ю я його слухав. Але плюс його в тому, що він визнає, найкращим моїм рішенням було піти з влади. Не кожен політик, а знаєте, як писали в книзі 1984, От жада до влади, більше влади, більше влади. Тобто він міг зупинитися, Горбачов. Горбачов був таким же радянським партійцем, як його старезні попередники. Просто трошки молодший і все, але суть була такою ж. Він так само брехав про Чорнобиль і цим збільшував кількість жертв. Саме при ньому помирав Стус. Саме він опонував тому ж Сахарову у Москві. Ці деталі потрібно знати, тому що, якби, подивіться, серіал на HBO був про Чорнобиль, 4 серії, американський серіал. Там змальовано, як пізно реагувала радянська влада. 2 дні люди виходили біля Чорнобиля, дивилися на цей радіоактивний пил і після цього потім вмирали. Ніхто не знав цього. І саме влада Горбачова була винна. Він сказав аж 14 травня про це. 28 числа, коли вже весь світ трубив, 26-го ввечері, 27-го всі трубили, то радянська влада лише 28-го спромоглась сказати, що щось є якась небезпека, і почала евакуйовувати людей. Йдемо далі. Горбачов просто опинився у тому місці у той час, коли запас міцності Радянського Союзу вичерпався. За нього все вирішила економіка. Вся ця перестройка, за яку його обожнювали у західному світі, була просто визнанням факту, що воно не працює і зараз розвалиться. Він просто дивився на результати роботи комуністичної партії за попередні 70 років і не міг нічого з цим зробити. Він бачив, як СРСР витрачає останні долари на закупівлю зерна в Канаді, якого не вистачало, пише економіст Сергій Фурса. Він бачив, як 40% рублів йде на військово-промисловий комплекс і нічого з цим робити не зміг. Він хотів врятувати СРСР не менше, ніж ті діти з ГКЧП, які хотіли його усунути. Просто він більше знав про економіку СРСР, ніж вони. Але навіть знаючи про це, відчайдушно намагався врятувати вмираючу імперію і не зміг. Хоча намагався, але не зміг. Бо щоб врятувати СРСР, потрібна була економічна свобода, ринкова економіка, а економічна свобода завжди йде поряд із свободою політичною. Чи міг Горбачов втопити в крові всі паростки свободи? Питання. Ну, чисто теоретично міг. Але чи б не змінило економічної ситуації? Це б не змінило. І не можна порівнювати з Китаєм. Китай був дуже бідний на той момент, коли там у 1989 році задушили паростки свободи танками на центральній площі. Чи повторить Росія шлях СРСР? Поки що модель Росії виглядає більш стійкою, просто тому, що в Росії є ринкова економіка. І поки вони її остаточно не зруйнували, завжди буде простий шлях повернутися до розвитку.
Треба просто припинити бути рашистами. Так просто. Зараз російська економіка виснажується санкціями і самосанкціями, в тому числі тими процесами, які є наслідками фашизації країни, що не сприяє притоку інвестицій, дуже сприяє відтоку мізків. Але просто змінити режим, політичний режим, економіка відновиться. Поступово наздоганяти втрачені роки, але відновиться. Поки що вони не пройшли точку неповернення, написав економіст. І ми йдемо до Горбачова. Підібрав я декілька фрагментів. Його першою мовою була українська, мати Михайла Горбачової була українка. І, до речі, батько жінки Раїси, так, був теж з Чернігівщини. Ось такий цікавий факт. Давайте послухаємо, що сам сказав Горбачов.
И вот сейчас беседа подходит.
Первый язык был украинский мой, разговорный, бытовой.
Да.
Первые песни мать певунья была. Когда они возвращались с колхозных там работ вечерами, а вечера те же на юге быстро сумерки наступают, теплые вечера, мы, мальчишки, ждем там в кучах матерей. Вот они идут, поют.
Да, і далі навіть зараз він зачитає декілька слів українською мовою. Ми до цього дійдемо зараз і послухаємо. Давайте.
Я в конце уже беседы подготовил со своей стороны, конечно, сюрприз для вас. Мы с вами не договаривались. Вот я бы хотел предложить в конце этой программы первому и единственному президенту Советского Союза, лауреату Нобелевской премии, спеть песню экспромтом на украинском языке.
Ха-ха. У сусіда хата біла, да? У сусіда жінка мила, а у мене ні хатинки, нема щастя, ні машинки.
Первый язык разговор.
Мне нравится вот это. Я все почти так как подопью, так обязательно, во-первых, я где-то там эти песни какую-то спою, но всегда прочитаю еще, да, тост. Пиймо же, хлопці, пиймо же, панові, пиймо, поки ще п'ється. Поки ще доля нас не цурала, поки ще лихо сміється. Повні чари ви наливайте, щоб через вінце лилося.
Щоб наша доля.
Щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося.
Бачите, чудово Горбачов розмовляв українською мовою. Ну, від матері передалося, і навіть на старості літ, як то кажуть, він її пам'ятав. Але Україну Горбачов ніколи не бачив незалежною. Що казав Горбачов про Росію? Він бачить демократичний шлях Росії, але не бачить незалежності України. Це він казав у інтерв'ю Гордону, BBC, що він не визнавав. Він казав, що Україна мала бути в складі Росії. Тобто, знаєте, вот це постсовєтське, СРСР, розумієте, от воно все якби звідти, поки воно, ну, знаєте, не вимре все, ну, не зародиться нових думок і нових поколінь, тому що люди добре історію, мабуть, теж не вчили. З приводу України найцікавіше зараз підібрав для вас статтю, зачитаю декілька фрагментів, що він казав про Крим, що казав про політику Путіна, чому йому заборонений в'їзд в Україну. Отже, Що Горбачов говорив про Україну і російську війну? Володар Нобелівської премії миру Горбачов фактично підтримував агресію Російської Федерації проти України та окупацію території нашої держави. Коли ж російська війна набула повномасштабного характеру, він раптово змінив свою думку, прямо розкритикувавши Володимира Путіна. Власне, ці фрагменти, де він критикує Путіна, я показав вчора в сюжеті, який готував. Можете переглянути. Горбачов про повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Після великої інтервенції 24 лютого в Україну Михайло Сергійович заявив, що розчарований Путіним, який своєю політикою знищив всю його спадщину. Слова останнього генсека КПРС передав його друг, російський журналіст Олексій Венедиктов. Я можу вам сказати, що він розчарований. Звичайно, він розуміє. Це була справа його життя. Свободи – це справа Горбачова, заявив журналіст в інтерв'ю для Forbes. Горбачов про окупацію Криму. А ось кілька років тому Горбачов так само прямо розхвалював цю саму загарбницьку політику Путіна, коли коментував окупацію українського півострова Крим. Так, екс-президент СРСР в інтерв'ю газеті The Sunday і The Sunday Times назвав анексію АРК правильним рішенням Росії. Він заявив журналістам, що на місці Путіна вчинив би також в аналогічній ситуації. Щоб ви знали, українці. Горбачову заборонили в'їзд в Україну. Після таких кримських висловлювань, це пише РБК Україна, Українська Правда, в 2016 році та прямої підтримки окупації частини території України СБУ вирішило заборонити Горбачову в'їзд у нашу країну терміном на 5 років. Михайло Сергійович прокоментував ситуацію такими словами: «Добре, я туди не їжджу і не їздитиму». Горбачов про мінські домовленості. Екс-президент СРСР вважав, що мінські угоди між Україною і Російською Федерацією – єдиний вихід, щоб врегулювати ситуацію. При цьому виводив за дужки Росію, а про війну на Донбасі говорив як про український конфлікт. Я вважаю, обидві сторони українського конфлікту порушують припинення вогню. Обидві сторони винні в застосуванні особливо небезпечних видів зброї та в порушеннях прав людини. Війна до переможного кінця неможлива, пора зупинитися, заявляв Горбачов у 2014 році. Ну, розумієте, що я можу сказати, що теж пропаганда головного мозку як в усіх росіян, так і в Горбачова точно була. Тобто ця пропаганда теж в'їлася, тому що вони вже там 10 років про Україну таке заявляють, таке розказують. Горбачов про загрозу ядерної війни. Колишній президент СРСР висловив думку в 2015 році в коментарі Reuters, дуже відоме інформагентство, що конфлікт між Російською Федерацією і Україною, в якій залучені також держави Європи, може призвести до ядерної війни. Війна такого роду неминуче призведе до ядерної війни. Ми не переживемо в найближчі роки, якщо хтось зірветься в цій перегрітій ситуації. Я вкрай стурбований, говорив він. Горбачов про новий Радянський Союз. Так.
Михайло Горбачов під час візиту зізнався в ностальгічних почуттях щодо СРСР, ну це вже показував. При цьому фактично вторив Путіну з його ідеєю фікс про створення держави, аналогічно розпадалася в 91-му році. У грудні 2016-го він допустив можливість появи в межах колишнього СРСР нової союзної держави, заявивши наступне: Радянського Союзу ні, а Союзу так. Я вважаю, що Союз новий може бути. І останній Горбачов про сепаратизм Росії. Михайло Сергійович у 2017 році заявив, що в РФ є власні Каталонії, провівши паралелі між ситуацією в Іспанії, де в регіоні активізувалися сепаратні настрої, і подіями в СРСР. Я не буду говорити про іспанську Каталонію, не буду, тому що у нас багато своїх Каталоній, з якими треба ще багато розбиратися, сказав він. Отже, маємо цю інформацію. І невеличкий фрагмент з відео, зараз покажу те, що я вчора робив, про Путіна, так, що він вже 10 років з ним практично, ну, не спілкувався, він не запитував його думки, а навпаки хотів там відщипнути, чи як там язик, як він сказав, зараз я подивлюсь точно, Горбачов. Ось, вчорашнє відео. От він сказав: Путін хотів укоротити мені язик. Тобто він його критикував, і, звичайно, це теж не подобалося російському диктатору, як будь-якому диктатору. Послухай.
Такого плана. Он срывается. Однажды он сказал, надо укоротить язык Горбачеву.
Вітаю незламних українців на YouTube-каналі Rostyslove Production.
Ось, і ще один там.
Головний
По-своему.
за участі Горбачова розвалив
І ще один там, одну цитату дам його.
91 року. Смерть Горбачова настала після важкої тривалої хвороби, повідомляють російські засоби масової пропаганди. Ми знаємо, що Горбачов не боявся і критикував Путіна.
И моя победа состоит в том, что я покину власть.
Мы поинтересовались, просил ли когда-нибудь Владимир Путин совета у бывшего президента.
Он все знает. Но каждый хочет еще по-своему.
За участі Горбачова розвалився СРСР. Сьогодні час розвалу настає і для Російської Федерації.
С тех пор, как Путин возвращается в Кремль, запреты на разного рода вещи.
Если стержень, нить, так сказать, провести этих законов, это все наступление на права граждан. Не надо бояться своих людей. Черт возьми. Люди, в общем-то, хотели бы и все время ожидают от него действий, которые бы восстанавливали диалог.
Але діалогу не було і бути уже не може.
Угу. Ну, от ви бачили, як він критикував і був проти, звичайно, цього повномасштабного вторгнення, тому що як демократ, і він бачив демократичний шлях і теж зазначав у відео про те, що бачить в Росії тільки демократичне майбутнє. Ось. І також хотів зробити ремарку з приводу вчорашнього сюжету. Там мені писали з приводу дружини Михайла Горбачова. Зараз, що вони, я сказав у відео, близько 60 років, бо було так написано в статті. І сьогодні точно вам скажу, вони жили ну, у шлюбі трохи менше, ніж 50 років, познайомилися, коли вони були студентами. Трошки ця цифра неправильна була. От зараз вам покажу точно цей коментар. У 1953 році він одружився із Раїсою Максимівною Титаренко. Був членом Політбюро з 1980 році, і там вони сказали, що вони познайомилися з Раїсою, коли були студентами. Тобто з 53-го Раїса, його дружина, померла у 1999 році. В інтерв'ю він заявляє, що це була його, звичайно, найбільша втрата. Горбачова Раїса була громадською діячкою, членом Радянського фонду культури і дружиною президента СРСР. Ось це є, і в неї була хвороба, так, у Раїси 22 липня 99 року лікарі Інституту гематології виявили у Раїси Горбачової важке захворювання крові лейкоз. Раїса Максимівна проходила лікування в медичній клініці у Мюнстері, Німеччина, для лікування Раїси Максимівни. Були залучені провідні гематологи і онкологи Європи. Однак, незважаючи на зусилля лікарів, 20 вересня 99 року Горбачова померла. Похована на Новодівочому цвинтарі в Москві. Саме там буде відбуватися і похорон також Михайла Сергійовича Горбачова. І є теж реакція от Урсули фон дер Ляєн, голови Єврокомісії. Михайло Горбачов був лідером, якому довіряли і якого поважали. Він відіграв вирішальну роль у припиненні холодної війни та падінні залізної завіси. Це відкрило шлях до вільної Європи. Ось, тому, власне, я хотів сьогодні зробити такий ефір, щоб ми знали більше про нього, про його позицію щодо України, щоб в нас не було ось таких от вже прямо, знаєте, там поклонінь йому, тому що було багато і мінусів. І читаю ваші коментарі, рубрика «Хейт Лав Ростислав». Не знаю, как политика, но как любящего мужа наблюдали все. В те времена отношения с Раисой Максимовной многих раздражало. Она одевалась элегантно, была грамотной и воспитанной. Не могу ее сравнить ни с одной женой руководителей СНГ. Дай бог каждому так дожить до такого возраста в памяти и не была обузой для родных. Так, ну, стильна, елегантна, викликала деякі теж обговорення, як вона одягалася, це пам'ятають люди. Дай Бог каждому прожить столько времени и оставаться на своих ногах при своей памяти.
Так, довго прожив, 91 рік. Ушла целая эпоха, хтось пише, каким бы он ни был, какие бы поступки ни совершил, но всегда остался в истории человечества. Покойся с миром, Михаил Сергеевич. Правда, він зробив багато доброго, але, звичайно, були і промахи з приводу Чорнобиля, з приводу Криму, історії і так далі. Вечная память Михаилу Сергеевичу. Спасибо за глоток свободы. Пишуть хтось. Думаю, з Росії зайшли, хтось записали. Единственный президент, который имел трезвую и порядочную мораль, образец семейных отношений населения нашей страны. Все это не приветствует. Горбачев достойно прожил свою жизнь, его детям есть чем гордиться, соболезнуем родным и близким. Нагадаю, що в шлюбі він був лише з Раїсою, після цього стосунків у нього не було. Так, тут багато коментарів, зараз ще декілька прочитаю. Личность, которая постоянно вызывает больше споров, чем безоблачного. Покойся с миром. Когда вступил в должность, то очень многим нравился, а потом во всем ли был виноват он. Но господа товарищи, воровали они настолько меньше, что созданное тогда разворовывают до сих пор. І саме про цих крадіїв розказував Горбачов в нещодавних інтерв'ю BBC, які оточують Путіна. Казахи пишуть. Мы, казахи, очень благодарны Горбачеву за то, что отправил СРСР в никуда. Та мы так и оставались бы в темноте и в рабстве. Сейчас мы свободны, и мы хотим жить в независимости от советской диктатуры. Так само і Україна хоче залишитися від Радянського Союзу подалі і жити демократично. Дайте спокою. Ну і знаєте, багато коментарів є, світлая пам'ять. Спасибо вам, Михаил Сергеевич, за свободолюбивый открытый период нашей жизни. Росіяни таке пишуть. От, але до українців він був неоднозначним. Дякую, що дивилися. Це був прямий ефір. Мене звуть Ростислав Калацинський. Друзі, залишайте ваші коментарі, аби більше людей, більше українців побачило цей ефір. І про Сталіна я ще обіцяв сказати пару слів. В інтерв'ю він в дитинстві він написав поему про нього, там типу його досягнення, але він почав вивчати історію, він бачив, які підписи ставив в документах Сталін, Берія і так там далі. Він жорстко критикував його, що це був диктатор.
І прямо в інтерв'ю він його називав, що він був холоднокровним диктатором, який приніс дуже багато горя і жахіть. Я нагадаю, Сталін, Ленін, вони вчинили три геноциди проти українського народу 1922, 23, 32, 33, 46, 47. Україна просто заливалася кров'ю століттями від російської навали. Потрібно раз і навіки з цим покінчити. Слава українським героям, слава Збройним силам України, які відстоюють і віддають найдорожче наше життя. Ми в тилу, хто знаходиться, маємо все робити для їхньої перемоги. Хто може донатом, внесками, лайк, перегляд, теж частина коштів йде в Збройні Сили України, фонд «Повернись живим» та Притули. Тому, друзі, ми маємо показати, що ми браття козацького роду, підтримати, вистояти. І сподіваюся, що така тенденція, там Кравчука не стало та епоха, не стало зараз Горбачова, що скоро і забере, що скоро не стане цього диктатора Путіна. Я хочу його бачити ось так. Ось так хочу бачити в наручниках, в Гаазі, щоб воно розказувало все, що воно робило, мотиви, щоб воно просто його показали на весь світ в тих наручниках, що він відбував остатки свого життя в тюрмі, в в'язниці, а потім нехай його судить Бог і нехай відплачуються всі його покоління, тому що ті, хто мовчать, там доньки його, ми знаємо, все його оточення, всі росіяни, які мовчать, вони будуть за це теж відповідати, тому що мовчання – це співучасть у злочині. Він закрив рота, як то кажуть, росіянам, і саме таким чином він робить свої найстрашніший, найстрашніший кримінал. А вони все бачать, спостерігають, ніби такі всі задурманені там, ну вже Крим, вже прокидаються, може, ну так далі. Але це раби. В чим відрізняється Україна від Росії, це те, що ми свободолюбиві люди. Ми вільні, незалежні герої. Україна – це дійсно нація героїв. Те, що ми бачимо ці подвиги, а вони раби і ними залишаться. Тільки нехай за це їм буде велике покарання, розпад федерації їхньої, щоб вони більше не загрожували жодній країні. Ставте вподобайки, якщо підтримуєте цю думку. І І я в такий момент думаю, дякую Богу, що Він зробив нас смертними. Тому що як є багато добра, знаєте, так є і зло. І що всі люди смертні, це правда. Щоб отаке зло, знаєте, не вкорінилось теж. Тому сподіваюся, що ми зможемо його позбутися якнайшвидше. Дякую, що дивилися. Це був прямий ефір.